В п'ятницю тринадцятого червня мала намір записати відео, але не вдалося. Саме для цього назбирала цих прекрасних квітів фіолетового кольору. Чому саме фіолетовий? Тому що він має особливе значення в цьому житті, оскільки саме з фіолетового кольору формуються усі наступні кольори веселки. Хотілося в цей день поговорити про число тринадцять, тому що більшість людей його сприймають негативно. Як на мене, як людина відноситься до цього числа, так воно все відбувається. Хоча більшість людей вважають, що тринадцять – це якась там чортова дюжина. Насправді, в числі дванадцяти апостолів сам Ісус, син Божий, тобто Бог, був тринадцятим. Його роль в житті, я думаю, кожен знає. Тому людина, яка народжується такого числа, саме я народилась тринадцятого січня, в житті має виконати якусь особливу місію. Для того, щоб її виконати, прийшлось пережити немало. Але мрію, надіюсь, що в моєму житті таки знайдеться ця моя особлива людина, яка допоможе мені стати щасливою. Ну, скажу, що саме відбувалося тринадцятого червня, назбиравши цих квітів. Разом із ним в оселю я принесла жучка. Навіть відзняла про нього відео. Спершу навіть не знала, як називається він. Тепер знаю, восковик. Саме за допомогою цієї комашки Бог мені дав усвідомлено зрозуміти, що, власне, я маю сказати на даному етапі людям. Під час відеомонтажу разом з кадрами про жучка мені підтягнулось відео, яке я знімала двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Дві вісімки, тобто дзеркальна дата.
І, безперечно, я подивилася, що, власне, я в цей день говорила. Я хотіла, щоб люди задумалися про сенс життя. І саме тоді, в цей день, на ці слова ракетою летіла також комашка. Я навіть задавала запитання людям, що вони побачили. В цьому відео я говорила про таку людину, багату людину, Стіва Джобса, який саме в п'ятдесят років, коли тяжко захворів, усвідомив, який сенс в цьому житті. І зрозумів, наскільки важливо бути здоровим. Я навіть тоді говорила про те, що мені снився сон, цифра п'ять в небі. І тому я зацікавилась нумерологією. Моя цифра в сумі – вісімка. А п'ятірка – це була в сумі цифра сина Віті, якого немає в живих. Тому я поцікавилася, що собою являє цифра вісім, це число безкінечності, і цифра п'ять. п'ять – це зірка. Зірка в небі, наше сонце, яке зігріває нас своїм теплом і освітлює нам шлях. І добре було б, щоб люди на цій планеті Земля задумалися над тим, як зробити так, щоб ми мали шанс на життя, і не тільки ми, а цей світ. Тому що, якщо знайдуться такі люди, які почнуть рятувати цей світ і робити добро для інших людей, давати шанс їм на життя, цим самим ми зможемо продовжити життя на цій планеті Земля. Я чесно скажу, в моєму житті ще була така ситуація, коли Бог мені без слів підказав, що у мене в додатку є книжка в електронному варіанті. Я не знаю, як, власне, я її завантажила.
М-м-м, не вміючи цим користуватися. Але що саме сталося? Для того, щоб я усвідомлено зрозуміла, що в телефоні є ця книга. І я запишу відео. Мрію, дуже мрію, щоб знайшлася ця моя людина, яка допоможе мені відзняти мою життєву історію. Щоб кожна людина, яка її послухає, усвідомлено зрозуміла, чому, що і як кожної людини відбувається. І щоб ще з самого маличку людина чи дитина розуміла, яку місію вона має виконати в цьому житті. Я знаю на даному етапі життя, яка моя місія. Допомагати людям, давати підказки, як же ж правильно самозцілитись. Я знаю, більшість людей, можливо, не вірять в це, що я та людина, яка може допомогти вам стати здоровим. Але я запишу відео і розкажу, наскільки я розумію, що таке людський організм і що життєво необхідно для того, щоб бути здоровим. Думаю, щоб якщо у Стіва Джобса була така людина, як я, у нього був би шанс на життя. А життя наше – це найбезцінніший дар Божий. І хочеться, щоб люди цінували це життя. Життя цього світу, життя кожної живої людини на цій планеті Земля. До зустрічі. Дякую за увагу.